Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Княжна». Зоре моя вечірня, зійди над горою, і поговоримо тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселочка у Дніпра воду позичає.
Ми малими в купиці колись росли, а матері на нас дивились та й говорили, що колись одружимо їх. Та й не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись та й ніколи вже не сходились.
За сонце хмаринка пливе, червоні поля розстеляє, а, а, а синє море покриває рожевою пеленою.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять йдуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, тихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою, над вербою, червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, де ж дівся соловейко, не питає, знає.
Зацвіла в долині червона калина, засміялась дівчина дитина. Любо стало, пташка зраділа і защебетала.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
І барвінком, і рутою, і рястом квічає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї. І сонечко серед неба опинилось, стало, мов жених той, молодую землю оглядало.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа, защебетала.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу, широкому Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і круче було видно, було чути, як реве ревуче.
Попрощалося ясне сонце з чорною землею, наступає круглий місяць з сестрою зорею. І темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагай. За вас правда, за вас слава і воля святая.